Де ж ти, моя доля, заблукалася, де ж ти, моє літо молоде?
І любила я вінчалася, любити буду я цей день.
Туман, серце охопив, щастя полонив моє. Туман, очі наліпив, а любов була і є. Туман, серце охопив, щастя полонив моє. Туман, очі наліпив, а любов була і є. Серце охопив, щастя полонив моє. Туман, очі наліпив, а любов була і є. Туман, серце охопив, щастя полонив моє. Туман, очі наліпив, а любов була і є. А любов була і є. А любов була і є.
Таких уборів без будь-якої мети, а старші, щоб комусь сподобатись.
Молодиці чекають на ярмарок, щоб
Уже великі гроші. Користуйтеся нагодою. Чекаю, у мене є магічні карти. Розкину всю правду скажу. Є дівчата, мужчина.
Та ось одна дівчина.
Хоче узнати свою долю, ще хто? Виходимо сюди. Ось раз, два, три.
О, так, о, що я бачу? То квіточка. О, ні. Що з циганки? То гілочка. Очікує тебе дорога дальня. Так, а в тебе що? Так, підожди. В тебе. Оце. Ну що, коли прийде час, обов'язково дитинку народиш, а поки ти ще сама дитинка, підростай. Я дивіться у ті дзеркальце, щоб хлопців привертати до себе. Йди. Так, добре. Так, один. Ну, тут дуже малий, ну постарше хлопці.
Ось виходь постай ще.
Ось так. І три дівчини, і три хлопці. Давайте сюди.
Три дівчини та три хлопці. Всі в чергу стоять.
А дорослі де? Дівчата, раз, два, ще одна дівчинка.
Ось біжить.
А що це таке? То до сонця бралися вода, пеклися пампушки, потім натиралися салом.
Селидова народные умельцы. Дом культуры Ленина. Перев'язаний стрічкою дідух і букет яблуневого спаса, наче решето посмішка дідова і медова бабусина казка, коровай запашний на столі, свіжоспечений з нових обжинок. І на варті стоять журавлі на моїй і твоїй Україні. Це моя і твоя, це моя і твоя, це моя і твоя Україна. Це моя і твоя, це моя і твоя, це моя і твоя Україна. І лунають над Києвом дзвони, звідусіль люди йдуть до святині, і все рідше в нас плачуть ікони на моїй і твоїй Україні. Це моя і твоя, це моя і Це моя і твоя Україна. Це моя і твоя, це моя і твоя, це моя і твоя Україна. Ми по світу розсипані цвітом, заклинанням пташиного клину. За батьками повторюють діти, це моя і твоя Україна. Це моя і твоя, це моя і твоя, це моя і твоя Україна. Це моя і твоя, це моя і твоя, це моя і твоя Україна. Це моя Україна.
Это наши детки делают, воспитанники наши.
Коли навесні прилітають лелеки, минулого чую живі голоси, і доля чиясь, наче зірка далека, над обрієм сходить з води і роси. Ой, то не зоря, вродлива дівчина про Січ Запорізьку складає пісні. Ой, то ж не дівчина, то вся Україна в піснях Чураївни явилась мені, і тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О земле Батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїно, ми не кинемо, пливи у вічності світи. Тепер, як буваю в далекому краї, куди б мене доля в житті не вела, калина у снах мене часто благає, щоб рідного я не забула села, щоб ми не забули, якого ми роду, у кожного з нас є вітчизна мала, вона нам дарує і долю, і вроду, беремо наснагу з її джерела і тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїно, ми не кинемо, пливи у вічності світи. І тихим островом калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська калинова, ти за розлуку нас прости, тебе, Вкраїно, ми не кинемо, пливи у вічності світи.